Привіт-привіт, мої незламні друзі! Мене звати Ольга, канал мій називається Olga Materna В'язання як релакс. І я беру участь у спільному проєкті візерунки_ua. І всіх вас запрошую до телеграм-чату, де зберігаються всі наші майстер-класи, вони там посортовані, окремо гачком візерунки, окремо спицями, тож там легко шукати. Доєднуйтеся до нашого телеграм-чату візерунки_ua, який створила Томочка Новікова, і користуйтеся майстер-класами, вчіться в'язати, хто вчиться. Майстер-клас є створений для всіх в'язалочок України, незалежно від того, маєте ви канали, чи інстаграми, чи не маєте, то неважливо. Заходіть, доєднуйтеся і користуйтеся майстер-класами. І можете зараз там Томочка з магазином Анже організували для в'язалочок, які не мають каналів, просто для глядачів організували спільний проект, де можна взяти участь, зв'язати якусь річ і отримати подарунок. Умови знайдете теж, там є багато гілочок, знайдете там написано, де є гілочка, конкурс для учасниць, для глядачів Ютуба. Тож будемо починати в'язати. Ще скажу, в'язала, то є тоненька ниточка секційна, я в'язала гачком двійочка. І він такий досить плотний, той візеруночок виходить, дуже такий цікавий. І тут я набираю петлі не звичайним ланцюжком, а такими віконечками. Бачите, я все покажу. А зразок будемо в'язати гачком четвіркою із напівбавовни в 5 складень. Ось. Будемо в'язати гачком четвірка. Подивимося, просто щоб на товстій ниточці, щоб було зручно мені показати, щоб добре було видно, що пров'язую. Будемо починати. Ще розглянемо з вами схему візерунка. Бачите, то ланцюжок, 3 повітряні петлі і стовпчик з накидом один пров'язується. Я покажу, як його пров'язувати. Треба непарне число стовпчиків, тих ланцюжків. І починаємо в'язати. Одна звідси пров'язали сюди, одна повітряна петля, прикріпилися під першу дужку, і тут буде йти два стовпчики з накидом, бачите, така палочка перекреслена велика, дві повітряні петлі, стовпчик без накиду, повітряна петля, стовпчик без накиду, дві повітряні петлі і два стовпчики з накидом.
То такі веєрочки ми будемо в'язати. Бачите, одну арочку пропускаємо, знову веєрочок. І потім в слідуючому рядочку ми вже між веєрочками будемо в'язати. Я все покажу, тож будемо починати в'язати. Так, набираємо петлі. Так, я набрала першу петельку. І тепер, дивіться, будемо набирати петлі таким ланцюжком. 1, 2, 3. Робимо накид і в першу петельку ми пров'язуємо петлю з одним накидом. Ось. Тепер знову 1, 2, 3 повітряні петлі пров'язали, робимо накид. І ось сюди, бачите, під дві ось ці дужки, ось, заводимо гачок і пров'язуємо знову стовпчик з накидом. Ось. Знову 3 повітряні петлі. 1, 2, 3, накид. І сюди під ці дві дужки набираємо, ось так петлю витягуємо і пров'язуємо дві петлі і дві петлі. Стовпчик з накидом. 1, 2, 3, накид і стовпчик з накидом. Знову 1, 2, 3, накид і знову сюди підхоплюємо ниточку і пров'язуємо стовпчик з накидом. Нам треба набрати непарне число тих, бачите, такі в нас утворюються колечка. Ось. Нам треба непарне число тих колечок. У мене є 5, ну добре, наберу 7. 1, 2, 3. І сюди. Так, у мене нитка незручна для того майстер-класу, але і ще одну. 1, 2, 3, накид. Заводжу сюди під ті петельки гачок, витягую робочу ниточку, петельку і тепер пров'язую стовпчик з одним накидом. Все, в нас є 7 штук колечок. Тепер можна починати візерунок. Так, ми одна повітряна петля, повертаємо роботу і під першу, бачите, під першу дужку я пров'язую, можна так, а можна ось так, як вам зручніше. Пров'язую стовпчик без накиду.
Навіть я, певно, тепер роблю накид і під наступну дужку в'яжу веєрочок. Стовпчик з одним накидом, накид, ще один стовпчик з одним накидом, дві повітряні петлі. Тепер сюди ж під цю ж дужку стовпчик без накиду, одна повітряна петля, ще один стовпчик без накиду, дві повітряні петлі, накид і сюди ж два стовпчики з накидом, один і два. Ми пров'язали один вієрочок. Тепер ми в'яжемо другий вієрочок. Робимо накид, одну дужку пропускаємо і в наступну в'яжемо знову веєрочок. Один стовпчик з накидом, накид, ще один стовпчик з накидом, дві повітряні петлі, стовпчик без накиду сюди ж, повітряна петля, ще один стовпчик без накиду сюди ж, дві повітряні петлі і тепер ще два стовпчики з накидом сюди, один і другий. Накид, одну дужку пропускаємо і в наступну знову пров'язуємо веєрочок. Стовпчик з одним накидом, накид, ще один стовпчик з одним накидом, дві повітряні петлі, сюди ж стовпчик без накиду, одна повітряна петля, сюди ж стовпчик без накиду, так, дві повітряні петлі і сюди ж два стовпчики з накидом. Один стовпчик з накидом, накид і ще один стовпчик з накидом. В кінці ми під дужку останню прикріплюємося стовпчиком без накиду. Тепер наступний ряд. Робимо 4 повітряні петлі, накид, повертаємо роботу і сюди ж пров'язуємо ще два стовпчики з накидом, 1 і 2.
Накид. Тепер один веєрочок пропускаємо і між, бачите, один веєрочок є і другий веєрочок. Між веєрочками ми пров'язуємо веєрочок. Один стовпчик з накидом, накид, ще один стовпчик з накидом, дві повітряні петлі, сюди ж в'яжемо стовпчик без накиду, повітряна петля, ще один стовпчик без накиду, дві повітряні петлі, накид, ще один стовпчик з накидом і ще один стовпчик з накидом, тобто ще два стовпчики з накидом пров'язали. Далі накид, знову між веєрочками, бачите, під арку пров'язуємо два стовпчики з накидом, тепер дві повітряні петлі, сюди ж прикріплюємося стовпчиком без накиду, одна повітряна петля, ще один стовпчик без накиду, дві повітряні петлі, і сюди ще два стовпчики з накидом, один стовпчик з накидом, накид і ще один стовпчик з накидом. Робимо накид і сюди, бачите, в нас тут в кінці є ось така арочка і тут є петелька така. О. Ми сюди заводимо гачок і пров'язуємо стовпчик з накидом, ще один стовпчик з накидом, одна повітряна петля і сюди ж ще один стовпчик з накидом. Тепер пров'язуємо одну повітряну петлю, повертаємо роботу, робимо накид. І бачите, тут у нас є половинка веєрочка, тут цілий веєрочок. Між веєрочками в'яжемо стовпчик з одним накидом, ще один стовпчик з одним накидом. Бачите, я думаю, ви зрозуміли. Дві повітряні петлі, стовпчик без накиду, одна повітряна петля, ще один стовпчик без накиду. Так, мушу. Дві повітряні петлі і ще два стовпчики з одним накидом.
Знову між веєрочками під арочку пров'язуємо наступний веєрочок. Один стовпчик з накидом, другий стовпчик з накидом, дві повітряні петлі, сюди ж стовпчик без накиду, повітряна петля, ще один стовпчик без накиду, дві повітряні петлі і ще два стовпчики з накидом. Один стовпчик з накидом і другий стовпчик з накидом. Тепер знову після, бачите, пропускаємо цілий веєрочок і під арочку знову в'яжемо веєрочок. Один стовпчик з накидом, другий стовпчик з накидом, дві повітряні петлі, сюди ж стовпчик без накиду, повітряна петля, знову стовпчик без накиду, дві повітряні петлі, накид і два стовпчики з накидом. І тепер прикріпляємося, бачите, тут є крайня повітряні петлі, ми під повітряні петлі прикріпляємося стовпчиком без накиду. Тепер в'яжемо повітряну петлю, повертаємо роботу і я зроблю ще одну повітряну петлю, накид, і під арочку між веєрочками буду вив'язувати веєрочок. Ні, так не піде. Так, щось воно не піде все ж таки. 4 повітряні петлі, накид, і сюди вив'яжу ще два стовпчики з накидом. О, так буде правильніше, я думаю. Тепер накид і сюди під арочку між веєрочками знову вив'яжу ще наступний веєрочок. Ой, чекайте, бо нитка вже мені зачепилася, розслоїлася, зачепилася. Так, так, зовсім. Так, одна повітряна петля, ще один стовпчик. Ну, так як вже по схемі, я думаю, ви зрозуміли, як вив'язуються веєрочки. Далі Так, тепер накид і слідуючий веєрочок. Ну, я думаю, що тут вже зрозуміло. Дві повітряні петлі, стовпчик без накиду, повітряна петля, стовпчик без накиду, дві повітряні петлі, стовпчик з накидом і ще один стовпчик з накидом. Тепер під останню арочку я пров'язую один стовпчик з накидом, другий стовпчик з накидом, повітряна петля і ще один стовпчик з накидом. Тепер повітряна петля, повертаю роботу і під, бачите, тут половинка веєрочка, і далі продовжую так в'язати. Тут цілий веєрочок вив'язую вже в ту арочку. І так кожен ряд. Тут мені затягнулася ниточка, покажу з того боку. Бачите, як виглядає візеруночок. А тепер порівняємо візеруночок з цієї ниточки. Тут з секційної ниточки, з тоненької. Ну, гарно би вив'язати таким візерунком край планку, комір до якогось кардигана в'язаного гачком. Комір, планку, на рукавах манжети, ось так. Ну, я думаю, воно би було дуже красиво, і він такий плотний візеруночок. Він, ну, тут я трішки взяла за грубий гачок і грубо зв'язала, бо щоб зручно було показати просто. Але він дуже гарний, той візерунок. І я навіть би тим візерунком зв'язала якусь сітку, вона би була така досить міцна, якусь косметичку навіть. Ну, можна придумати все, що хочеш. Я думаю, що вам сподобався майстер-клас. <laughs> Не знаю, що я думаю. Напишіть, чи вам сподобався майстер-клас. Якщо сподобався, ставте вподобайочки, пишіть коментарі. І до зустрічі! Всім па-па!